Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Сумуючи за дачею, нарешті дочекалася того часу, коли можна починати сіяти насіння на розсаду. На календарі у нас сьогодні п'ятнадцяте лютого. Справжня зима на вулиці, на кінець, то ми на кінець зими дочекалися снігу, але я сьогодні розпочинаю сіяти насіння перцю. Цього року я вибрала перець солодкий манго, а також він помаранчевого кольору. І Клаудіо червоний. В той час, коли висаджую, сію насіння на перець, я всію і насіння на баклажани. Ну, так завжди роблю. Для початку пропоную подивитися, що нам поставщик в ці пакетики поклав. десять штук, а тут навіть по вісім. Хочу зараз сказати, що при висадці розсади в лунки я їх саджу щільно. Так мені подобається, мені здається, і опилення краще, зав'язі більше, а іще краще вони один одного підтримують. Та і перці, і баклажани також. Отак два, лунку роблю величеньку, по дві рослинки саджаю. Стебло у перця товсте таке, навіть ніяку палюшку не втикаю в лунку. Зв'язую між собою. І добре вони себе почувають. Пропоную подивитися, що в пакетиках, яке те насіння, що воно себе представляє. Я для початку так на диски, щоб було краще видно і мені не загубити ту кожну насінинку, котра так дорого коштує і котрої так мало поставщик ложив в пакетики. От, значить, почнемо з Клаудіо. Одною рукою незручно, не зовсім зручно. Воно оброблене. Бачите, таке. Так, а що ж мені обіцяли вісім, тут тільки три. Так, ну дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще повинна десь одного. Ага, бачу ще одну насінинку.
Повірте мені, вона є, вона там, бачите, тамочки в пакетику. Зараз я її достану, просто мені незручно однією рукою. Насіння оброблене, тому його не обов'язково в марганці, розчину марганця і обробляти, щоб обеззаражувати. Але воно, бачите, яке воно таке все тоненьке-тоненьке, підсохше-підсохше. А тому мені, у мене є бажання його трошки замочити, хоч на пару годинок. Ну, пару годин я не буду, звісно, в марганцовці його тримати. Тут я вже приготувала слабий розчин марганцю, перманганату калію, так. Але хвилин на десять обеззаражить, а потім на пару годин просто в теплій воді заставлю. Можна пару капель додати туди ще перекис водню, для того, щоб насінинки трошки набухли, і вони тоді в рост бистріше, дружніше підуть. А ще замочувати для того, щоб можна було розібратися, дійсно зійде. Тому що таке, таке теж в житті буває. І щоб не сподіватися на те, що все насіння добре в касети посію, а воно щось не буде сходити. Так, це у нас Клаудіо. Подивимося, що наше манго з себе представляє. Чи так його всі вісім, його також вісім семенин повинно бути. Так, манго. Невеликий перець, але він товстостінний і дуже добре його для лечу використовувати. Обо. Там бачу, всі є. Буду зараз доставати. О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, всі вісім на місці. Манго також буду хвилин на десять в перманганаті калію, а потім просто в теплій водичці. І ще, знаєте, яка порада? Бачите, якщо розглядати насінинку перцю, такий у неї є кінчик, такий, зараз сфокусуюсь, бачите, такий кінчик. Трошечки в тому місці кінчика, якщо підрізати ножничками манікюрними, не буду показувати, як це, щоб не показувати зараз тут леза ножниць, щоб не блокувало мене.
І потримати в водичці, насіння набухать буде швидше. Процес набухання у насінинок прискориться. Ну, це такий невеличкий лайфхак, але я думаю, що багато хто його вже знає і використовує. А відносно насіння баклажан, ну що я вам скажу, воно таке мілке, зараз покажу вам. Тут десять штучок їх. Я навіть вагаюся, замочувати його чи ні. Можливо, прям зразу в касети буду висаджувати. Ґрунт, ґрунт в касетах поживний і легкий. Насінинки невеличкі, в касетах потрібно робити таку, знаєте, заглиблення отак посерединці касети. Ложити туди насінинку і трошки пригорнути з усіх сторон. Не глибоко. Якщо відносно насіння перцю, то, знаєте, на три насінинки отако, отако, якщо його замірять, то іще одну, так і ще одну. Оце на таку глибину треба саджати перчик. Можна це виміряти, допустим, цією ж палюшкою, щоб приблизно розуміти, якої глибини робити отвори. Баклажани вибрала Анатолія. Я їх іще ніколи не саджала, але сподіваюся, що все буде гаразд. Вже не пам'ятаю, по, по яким критеріям я їх вибирала. Але, напевно, вони, перш за все, мені на картинці сподобались. Вертаюсь до баклажанів, зараз я відкрию їх, покажу, що там насіння із себе представляє. Ну, я баклажани навіть не буду замочувати, тому що насіння там дуже мілке. І я буду хвилювати, що я його потім в воді не познаходжу. Тут навіть це насіння мені прийдеться розкладати. Я тут пінцет приготувала, пінцетом буду кожну насінинку брати і в луночку класти. А з баклажанами то й взагалі загублюсь у вирощування. Так, зараз розріжу, покажу. Ну і зараз будемо дивитися, що там насіння баклажан.
Ну, теж такі, ну не такі мілкі, я навіть здивована, що воно не таке мілке. Минулого року я саджала баклажани, то вони зовсім були геть мілкі. Так, тут їх у нас п'ять. Поставщик нам обіцяє, що повинно бути десять, тому я буду по пакету шукати їх скрізь. Ну, там ще є в пакеті, бачу, бачу. Так, що, п'ять і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Та я ж не помилилась, їх тут сім. Оце мінус поставщику, котрий, бачите, на першому етапі мене вже обдурив. А це що це у нас? Баклажани, спектр сад, циліндричні, так. Ну що, я тут не бачу, хто його, але я закупу-, закуповувала у... Я зараз відкрию, подивлюся. Діва якось так називається. Ладно, сьогодні посадкою займаюсь, а відео про те, як не дуже серйозно відноситься поставщик до своїх клієнтів-покупателей, це інше буде відео. Так, у нас десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім семенин. І, ну, вони дійсно мілкі, але тут хочеться провірити їх схожість, тому що тут ще можуть наєгорити на тому, що не всі з'їдуть. Посію в луночки, отвір в лунках, касетах. Робити ще менше потрібно, чим для перця, тому що якщо порівняти, бачите, з перцем, насінину перчика і насінину баклажана, то, мабуть, в половину потрібно зменшити той отвір, дати можливість рослинці швидше прорости. Насіння. Спостерігаю за насінням, бачите, що я натворила? Ну нічого, підберу. Насіння у мене на обробці. Що хочу вам показати, це стаканчик з Клаудіо перець. Він весь занурений, зернятка на донышку, тобто всі вони повинні зійти. Відносно цього манго не подобається мені. Чотири зернини плаває, три так точно плаває, не, не затонули. Одна десь там на середині стаканчика і парочку, тройку на донышки. Якось так. Ну, можна сказати, що тридцять відсотків цього перцю під питанням, вони зійдуть чи не зійдуть.
Занурила я і баклажани свої, хоча б для того, щоб розуміти, потонуть вони чи ні, стоїть їх всі висаджувати, як воно, ну всі потонули. Хоч тут буду сподіватися, що мене поставщик не об'єгорів, не обдурив. десять минут проходить, а тим часом я підготовую луночки, неглибокі, на три глибини, на три величини зернятка. Роблю в касетах луночки, котрі потім, зернятка, в котрі буду потім висаджувати. десять хвилин пройшло, і воду я з стаканчиків зливаю, а в стаканчики наберу просто звичайної відстояної водички. Добавлю тоді, туди ще пару краплинок перекису водню і зоставлю для набухання ще на деякий час. А насіння баклажанів я зараз прям зразу посаджу. Це, звісно, ювелірна робота їх доставати, але у мене є пінцет. За допомогою пінцета я це зроблю справно. Отут, бачите, ці, ці таки не потонули, три насінини. Це у мене манго. Я їх достану, хоча б в одну касету посаджу. Подивлюся, що з нього вийде буде. Такі гроші платити за це насіння і так оце ошибатися. Печалька, коротше, печалька. Так, розпочнемо сіяти насіння баклажанів. Я ще зволожу трошки рядочок. Я все-таки сподівалася, що їх буде десять. У мене якраз касети п'ять і п'ять, і було б десять. Але їх сім насінин, тому маємо, що маємо. Під пінцетом буду працювати. Кожну насінинку окремо достаю і кладу в луночку. Тут треба ще й рукою допомагати, бачите? Отаку. Ну, просто ювелірна, ювелірна робота.
І кожну так буду трошки приминати, трошки підгортати. Але глибоко дуже її не зануряйте. Так всі десять, сім посаджу. А насіння перцю, воно ще трошки постоє в прозорій водичці відстояній. А потім його тут теж в касетах посадимо. Минуло приблизно дві години. Я проливаю луночки, котрі зробила в касетах, і сюди буду висаджувати перець. Розпочну з Клаудіо. Оці два рядочка отут зроблю чотири і чотири лунки, а тут зоставлю місто для підпису, яка рослина висіяна, ну так, як тут зробила на баклажани. І число укажу, якого ця робота пророблена. А в нас тривога виє. А так хочеться вдалого дачного сезону. Так, насіннячко розкладаю. Треба допомагати пальцями. Загубила. Через об'єктив камери це робити незручно, друзі. В общем, ви зрозуміли, як це робити, нічого складного, в кожну луночку по одній насінинці. Покажу, що з цього вийде, як буде виглядати і чим я накрию його. Насіння перцю Клаудіо я розложила по луночкам, але що я хочу вам сказати. Одна насінина, я так щільно переглядала, а вона розчинилася. З чого вона була та насінина? Наверно, знаєте, як добриво таке якесь. Кожну насінинку ж не в руці не переминав. Ну, в общем, по ітогу у мене вийшло замість восьми насінин сім. Пригортаю. І ще раз зверніть увагу, щоб оцей ґрунт був легесенький-легесенький, пухкий-пухкий. Ну і вологий, звичайно. Загортаю кожну насінину і буду приступати до висівання перцю, котрий називається манго.
Це наш Клаудіо посіяла. Навіть чай поставила, знаєте, як на дачі. Щось зробив і треба чайку попити. Так, полью ретельно. Поливати, звичайно, треба не так, що, знаєте, землею, водою заливати ґрунт, за ґрунт, запресовувати, а з пульверизатора. А подальшому, уже як зійде рослинка, тоді потрібно, ну, я беру таку грушу спринцовочну і нею під корінець поливаю. І тепер розкладу по лунках, зроблених насіння перцю манго. Так, свої посадки я підписала: перець Клаудіо, перець манго і баклажани Анатолія. Перший крок вирощування розсади дві тисячі двадцять п'ятого року зроблено. І дуже сподіваюся, що по осені ми будемо смакувати солодким смачним перцем і баклажанами смачними. Друзі, всім вдалих дачних сезонів. До нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень. Дякую за увагу. До перших сходів пакуємо в пакет і в тепле місто. А потім далі буде відео.